Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших людей, українців, військових, цивільних дітей із полону російського, визволити, обміняти, повернути додому, до своїх близьких. Хто б де не знаходився, і відомо, і невідомо про кого, безвісти пропавші, чи відомо, де знаходяться. Їх треба дуже так, угу. План сильний, обмін має відбутися. Тут три групи, три групи людей. Це люди військові, діти і, можливо, там ще цивільні якісь люди. Ну, такі вони поділили їх на три групи. Так, домовляються, дуже агресивно. Так, щось відбувається. Навіщо це він робить? Але буде перемога, все одно не зможе. Планує шантажем знов вибороти таку якусь кращу позицію на фронті, відсрочити, можливо, навіть наступ, але все одно все це вже його ніхто не слухає. Буде наступ і буде перемога. І взагалі тут тут такий шантаж, що припиню, не дочекаєтесь, не віддам полонених. А наші підуть в наступ, все одно звільнять. Так, зміна, іде зміна, здійснення мрії, визволення. Тобто наші дуже швидко будуть пересуватися і звільнять полонених саме з перемогою. Ну, це треба все забрати.
Це блеф, шантаж і єдина зброя, яка є така, що як то впливає на наших військових. Заперечую, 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 заперечую. Відкриває дороги полоненим українцям на повернення, на обміни, на повернення додому. Так, мають обмінювати. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть повернути полонених українців додому. Відвертаю агресію росіян від полонених українців, більше не залякують, не катують, не знущаються, більше не можуть чинити злочини із полоненими. Росіяни, відвертаю на віки вічні, повертаються всі полонені додому. Буде так, буде так, буде так. Дорога відкрита, перешкод більше немає, буде так. Буде свято. Повернуться всі полонені. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Всі агресія, всі злочини, тортури припиняються. Над полоненими ніхто не знущається. Відкривається дорога додому. Буде так. Все, що робили із нашими бранцями, українцями, полоненими, всі гвалтування, катування, голод, знущання, всі повертаю росіянам назад, з тим, хто робив з ними все це і буде. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути наших бранців, українців, відкрити дороги на обміни, на повернення додому наших полонених із полону. Більше нема ніяких перепон. Відкриваються дороги, повертаються бранці всі, хто б де не знаходився. Більше не може Росія тримати полонених, віддає абсолютно всіх. Буде так, буде так, буде так.
Змінюється. Більше не може шантажувати. Віддає, щоб вижити. Буде так. Буде все сказане здійснення. Так, що здійсняться мрії, бранці українці будуть визволені, а Росії навпаки дуже вигідно, щоб вони були всі живі і здорові, щоб всіх повернути. Це їм набагато вигідніше. Дякую за увагу.